Що, я виходжу? Да?
Ні.
О, то це там, де ви мені казали, це ж не центр.
Спочатку тут зараз проходимо, а потім хоча б туди.
Проходимо що? А,
Що там нам зараз кажуть, які документи і що далі. Зараз зайдемо, то все об'яснимо.
да, давайте.
Рідні двори багаті історіями. Про нас знають всі темниці, подробиці, тут зупинився час. Рахують людей, ховають тіні з давніх давини аж до нині. І бачили нас з тобою, коли ми лишились учора двоє.
Савицький Віктор Борисович, двадцять дев'яте нуль шосте шістдесят дев'ять.
Черговий.
Віктор Борисович. Номер телефону, Борисович.
Я ж вже давав.
Ще раз надо.
А, бачите, можна ще раз, правда?
Да, можна ще раз.
Ну, я ж коли прошу, ви все время кажете, я вже це казав, я вже це давав.
Можна, ноль.
<laughs> шість вісім, пиши. Як тебе звати?
Яка різниця?
Старший сержант Гамала.
Дякую. нуль шістдесят вісім, вісім три три, сім три, чотири три.
вісім три три, сім три, чотири три.
Пішли зі мною.
А ви представитесь чи ні?
Все, піднімайтеся.
Ви не представитесь.
Піднімайтеся.
Не представитесь?
А що ви, ви, ви що, думаєте, що ми поліція чи що?
Я не знаю.
Ну, мобілізовані лікарню працюють, а якщо що, ми потім поспілкуємося з вами.
Ага. Я зрозумів, подякую. А тут працюють всі мобілізовані, так?
Я вам не скажу, бо не знаю. Зі всіх, з ким ви їхали в машині, то всі мобілізовані.
Мобілізовані. Доброго дня.
Добрий день, присідайте, будь ласка. Які у вас документи які з собою?
Ні.
Немає документів взагалі ніяких?
Ні. Ви можете встановити мою особу чи не можете? Давайте почнемо з того, як вас звати.
Савицький Віктор Борисович.
Савицький Віктор.
Віктор Борисович.
Ага. Це з поліцією встановили?
По оберігу. Да, да, по оберігу, ні, це він сам представився.
Представтесь, будь ласка.
По оберігу підлягає призову на військову службу, другий відділ Шепетовського Р Т Ц К та С П Полони. Приписаний Хмельницький, проспект Миру, вісімдесят дроб три, квартира вісімдесят шість.
Угу.
Став на облік в дев'ятому році.
Угу. Тобто ви пересуваєтесь зараз без документів, так? Чим порушуєте законодавство?
Ви представтесь, будь ласка.
Ви ж мені не представилися?
Віктор Борисович Савицький.
Старший солдат Бойко.
Старший солдат Бойко.
Так.
А звати як?
Старший солдат Бойко. Я військовий, старший солдат Бойко.
А звати як?
Можете звертатися до мене, старший
А, все.
Віктор Борисович, тут то забули ще підпис поставити.
солдат Бойко. Да?
Та я не забув.
То підпишіться, будь ласка, що ми вас заставили, Борис Борисович.
Да.
Що, що?
Ну, що ми приїхали сюди, нам треба.
Ну, що ви зараз будете тут е, якісь там дії проходити. Там проходити чи не проходити.
Які?
Тут то підпис, будь ласка.
Які дії?
Ви зараз будете проходити В Л К тут.
Да.
В Л К?
Це перше. Да, звичайно.
Чому?
Чому? Тому що ви порушник військового обліку.
Це є частина оновлення військово-облікових даних.
Угу.
Тобто кожний чоловік,
А зачитайте мені, бо я погано бачу.
Конечно, вам повністю все прочитати?
кожний чоловік.
Да.
Да. Савицький Віктор Борисович, двадцять дев'яте нуль шосте шістдесят дев'яте, місто Хмельницький, вулиця Проскурівська, тридцять п'ять, тридцять першого нуль сьомого. Далі. З метою проходження медичного огляду для визначення придатності до військової служби. При собі мати паспорт громадянина України, довідку про е, Україна, довідку про присвоєння реєстраційного номера, облікової картки, платника податків і туди-сюди.
Андрій, привіт. Хто з ваших представників сьогодні буде тут?
Все.
Нема нікого, мені треба когось сюди.
Начальник Хмельницького М Т Ц К та С П, підполковник О.
Угу, давай.
Фурман, підпис. Все.
А ну ще раз я. Можна я з тої сторони зайду, тако, почитаю?
Включи світло. Присядьте, будь ласка.
От світло вам.
Я... А, ну хай буде так, да.
Присядьте. Світло.
Угу.
Да, бачу.
З метою проходження медичного огляду.
Да, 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 да.
Дивіться, я... мені не потрібно проходити медичний огляд.
А чому? У вас все добре зі здоров'ям?
А для чого? Ну, не факт.
Ну, то треба його пройти, щоб знати це. Правильно?
<laughs> Якщо ви, от бачите, ви знаєте, де я проживаю.
Я, ну, ну.
Знаєте. А не знаєте, який в мене, ну, стан.
Ну, я ж з вами не проживаю, щоб знати,
Тобто,
Присядь, присядь.
який у вас.
От тепер я поговорю.
ні, ну то це ви знаєте, да, да, кажіть.
Я поговорю. Відповідно до чинного законодавства, військовозобов'язаний повинен повідомляти всю інформацію самостійно в Т Ц К.
Угу.
Це ви знаєте.
Дивіться, тобто цю не треба повідомляти, а ще щось треба.
Ще раз. Дивіться, всю інформацію. Всю інформацію.
Ви розумієте, зараз є телефон.
Да.
От телефон практично робить все.
Да.
Тобто, якщо ви знаєте, от, де я проживаю, то ви повинні знати, яка в мене болячка, чи болезнь, чи ще щось.
Звідки ми можемо це знати, якщо ви не надали інформацію?
Ви нічого не говорите ж. Я ж вас питав, бронь є, група інвалідності, сіфіліс, віли, раки, ви ж не хочете, правильно?
Я і не буду нічого говорити. Я ж, я ж і не збираюсь нічого говорити.
Так підпишіть, будь ласка, мені повістку, ваша верхня половина, моя нижня.
Ви розумієте? Ви розумієте, ви от предлагаєте мені то, що я не хочу робити. Це законно?
В смислі? Звісно, закон. Ви самі, ну я ж вам казав.
<laughs> Почекай, почекай, чекай, чекай. Дай я поговорю. Зачекай, заспокой.
Давай.
Що означає «не хочу»? Є вимоги чинного законодавства. Кожен військовозобов'язаний раз в п'ять років має проходити В Л К.
Да.
Є закон. Це не означає
Так.
Привет.
хочу, не хочу.
Так.
Є закон, який вимагає. Правильно?
Угу.
Тепер дивіться. Під час військового стану, ви знаєте, що були зміни в законодавстві, і є чітка вимога, що кожен військовозобов'язаний має пере- пересуватися в нашій країні з документами, які посвідчують його військову особу, в тому числі з військово-обліковими документами.
Кажи. На роботі. Конечно.
Вірно я сказав?
Можете мені надати цю, цей закон?
Можете зайти на сайт Верховної Ради і ознайомитись з документами.
В обід, типа, чи коли?
Я не вірю нашій Верховній Раді. Ви її вірите?
Це ваші проблеми. Є закон. Є закон, який підписаний, і є закон, який треба виконувати чітко.
Є. Підписаний ким?
І президентом України. Всі закони підписує президент України.
Можете показати мені підпис?
Подивіться, у вас телефон є, можете ознайомитись.
Ну, в мене є телефон, але я хотів на вашому подивитися.
А я на, вашому, на своєму телефоні нічого не показую.
А чому?
А чому я зобов'язаний показувати? Те, що є закон, це не означає, що ви, не знаючи його, можете не дотримуватись його.
Ви розумієте, от ви кажете, є закон.
Да.
А я кажу, що його нема.
Ну, <laughs> то це ваше.
Ну, то, ну це, це ваші проблеми,
Це ваше, так. Да.
Ну, дивіться, це так
дивіться.
Дивіться, або ви підписуєте, або складаємо акт відмови.
само ваші.
Ну мені ж треба їхати.
Пишемо акт відмови.
Я ж не буду.
Почекай, зараз представник.
Ні, чекайте, ви ще мене маєте відвести.
Стій, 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 стій.
Звісно, мені ще мене ще ж одна
Чекай, чекай, чекай.
Ну, ви розумієте, що ви ще мене маєте відвести.
людина в машині, ви бачите?
Дивись, зараз під'їде представник з головного управління національної поліції і зараз будемо складати акт відмови.
Ну, що так? Не підписуйте.
Я вже позвонив, зараз він піде.
Я не знаю, що це таке взагалі.
Я ж вам прочитав.
Я поняв, що, що ви прочитали, але це не те, що я думаю.
Вам, вас ознайомили.
Це не щось незаконне.
Це не бойова повістка.
А я, а я, а я, не, я не хочу підписувати те, в чому я не розбираюсь.
Якщо ви думаєте, що це бойова, це не бойова.
Я можу це зробити?
Так, прочитайте.
Я прочитав, мене не влаштовує.
Тоді акт відмови. Все, забирайте на міський, везіть на це акт відмови зразу складайте.
Вести його до нас?
Звісно. Да, звичайно, для чого так?
То як вас звати, розкажіть?
Старший солдат Бойко. В нас військово, дивіться, в, в Збройних силах України є звання і прізвище.
Ну, а що нема вас? Я хочу... Я...
Відповідно, старший солдат Бойко. Можете звертатись до мене, старший солдат Бойко. Цього більш ніж достатньо для того, щоб розуміти, з ким ви спілкуєтесь.
М, да. А що немає ні імені, ні отчества?
Вставайте, поїхали далі.
В мене є ім'я, є по батькові, але, шановний, я не зобов'язаний тут діяти відповідно до чиїхось забаганок.
По батькові.
Я дію відповідно до статуту Збройних сил України. І в нас звертаються в Збройних силах України, якщо ви не знаєте, відповідно до по званню і прізвищу.
М. Угу.
Зрозуміли, так? Да?
Так.
Все, будь ласка.
Тобто не, не скажете, як вас звати?
А для чого?
Ну, просто хотів познайомитись з вами.
А ви хто? Ви хто? А я не хочу знайомитись.
Ну, я, я Віктор, а ви хто?
А я старший солдат Бойко, я ж вам представився.
А я Віктор, бачите?
А я старший солдат Бойко, і що далі?
Борисович, це безполезний розговор.
Їдемо.
Їдемо чи підписуєте?
Да, їдьте.
Поїхали.
Їдьте, їдьте.
Далі.
Це
Ти що?
О, та вже хочеться з якимось начальником пообщатися.
Ви міський забирати.
Віктор Борисович, у вас нема групи інвалідності?
Я не хочу відповідати на це питання.
Бо якщо є, то ми тоді не будемо зараз ці всі.
Ми з вами, бачите, знаходимо спільної мови, ви все знаєте, а я ні. У вас зараз на даний момент є посвідчення водія? Ну це просто так.
Прямо зараз?
Ні-ні-ні, ну от коли ми підійшли, у вас були на автомобілі, просто мені цікаво, чи ви маєте право керувати, чи ні?
Звісно, маю.
Він сам собі надав це право.
Маєте, так? Ну я, я перевірю.
Мене його ніхто не позбавив, отак я вам скажу.
Не... То ви сказали, що вас позбавили, що вам на вас винесли без вас. То це значить позбавили. Ну я подивлюся, я знаю, мені для себе цікаво просто.
Звісно, да, узнавайте.
Я дуже рад був знайомству.
І я з вами дуже радий був.
До побачення.
Ні, ні, ви сидіть.
А, я сидів?
Далі.
А, ви нас покидаєте, йо.
Вам треба поліцейський?
Що, що?
Вам треба поліцейський?
Ні, на що воно мені?
Я теж думаю.
Просто вони зараз свободні, виходить, а я ще зайнятий, так же ж?
Хто, хто?
Ну, поліцейські, вони ж мене затримали.
А ні, вас не затримували?
Ну, не затримали, а...
Ви самі сіли, вам вже ж сказали.
Да, запропонували. Вот. А, а виходить, вони зараз вільні, а я от до сих пор ще катаюсь з вами.
Та ні, вони пішли, вони, вони пішли далі працювати.
Там закрито.
О. Я
Номер телефону? Ну пішли наверх, зараз, зараз ми вернемося запишемо.
вісімнадцять вісімнадцять проходить до.
Ну, можна.
Дев'ять.
Відправили його?
Ну.
А де він був, скажи? Ні, ні, ні. Понятно? А. Окей, на В Л К.
Я не відмовляю. Ви відмовляєтесь на В Л К проходити? Це оберіг підлягає.
Я тут не відмовляюся від відмови і на суд.
Е, зачекайте, представтесь, будь ласка.
Навіщо? Ви зараз зайдете, вам всім представиться.
А, все, я зрозумів.
Виключіть телефон, поставте на літачок, ви в режимному приміщенні. Для початку.
Польот?
Ну, самоліт.
Польот, оце.
Да, да.
У нас є тут один автомобіль. Зачекайте.
Це щоб ніхто не турбував, так? Да?
Да. Ну, щоб, може, у вас телефон процигокується, просліджується. Не нами, і ні кимось там доброжелательним, а...
Розкажіть мені, це державна установа?
Да, конечно.
А?
Да.
Да?
Конечно. Ви відмовляєтесь від ВЛК?
А ну давайте.
Борис, ну серйозно, я не
Що таке В Л К?
Військово-лікарська комісія.
А що у вас є? Якісь апарати?
Е, да, все так.
М Р Т?
Да, все є.
М Р Т? А ну покажіть.
М Р Т, М Р Т. Ні, то якщо ви соглашаєтесь, ви йдете зараз, ми заповняємо бланки і ви йдете далі по врачам.
Покажіть мені. Ні, якщо... Ні, дивіться, не так. У вас є якесь медичне обладнання?
А як? Е, флюорографію роблять, звісно.
Обладнання.
Да.
Флюорографія, це понятно, а от, наприклад, М Р Т.
Що? А М Р Т вам дають, якщо у вас щось з головою, вам дають акт до обстеження, ви берете листка, йдете в больницю.
Ага, тобто у вас нема.
Звісно, нема. Ну, вас завозять в лікарню.
То, то дивіться, у вас, у вас нічого нема, ви хочете щось робити.
Як це нічого нема?
Ну, ну, так як є, тільки наоборот.
Ну як це, як є?
Проведіть пана в актовий зал, зараз ми з юристами підійдемо, напишемо акт відмови, напишемо протокольчик.
Чи йдете все-таки на В Л К?
Ну невже непонятно зразу?
Що він? Борис, що не понятно? Зараз вам їде.
Це актовий зал? Це актовий зал?
Доброго дня, да, це актовий зал.
Давайте, хто присаджується? З краєчку. Краєчку.
Це у нас пан юрист.
Зараз я представлюся людині.
Юрист? А ви хто?
Я представник територіального центру.
Доброго дня.
Все?
Все.
Офіцер адміністративного відділення, старший лейтенант Костюк Альона Вікторівна.
Прізвища нема? Це що, посвідчення?
Це не посвідчення, це посвідчення офіцера.
Посвідчення офіцера. Бачу.
Так, це так.
Угу.
Посвідчення уповноважено здійснювати заходи оповіщення, виписувати повістки і тому подібне. У вас є документи при собі, які засвідчують вашу особу?
Просто чекайте, не дочитав.
Катеринчук, да, підписав? Угу.
У вас є при собі документи, які засвідчують вашу особу?
А повинні бути?
Конечно.
Звісно.
А для чого?
Як для чого?
Ну для чого?
Це ваш обов'язок.
Можете насилатись на статтю якусь?
Звісно, можу.
А ну скажіть.
Ссилатися на закон. Пункт шостий, стаття двадцять друга Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію.
Який?
Усі особи віком від усі особи чоловічої статі, уточнюю, віком від вісімнадцяти до шістдесяти років зобов'язані при собі мати військово-обліковий документ. Згідно постанови номер п'ятсот шістдесят від вісімнадцятого нуль п'ятого дві тисячі двадцять четвертого ці особи зобов'язані на вимогу представника уповноваженого Т Ц К або поліції пред'являти військово-обліковий документ. Він у вас при собі є?
А повинен бути?
Я ж вам тільки що пояснила.
Тільки що вам пояснив, чи повинен бути?
Ви хто? Представтесь, будь ласка.
Молодший сержант Лісничук Валентин Романович, який має право здійснювати оповіщення на території Хмельницької.
Посвідчення. Ліснічук, да? Правильно прочитав?
Так, так.
Валентин Романович.
Романович.
Тоже Катеринчук. Угу.
Тоже Катеринчук.
Ну, всі підписують.
Хорошо.
Тепер ваш.
То що ви хочете від мене?
Ми вже вам сказали.
Встановити вашу особу.
Віктор Борисович Савицький, достатньо вам?
Документ.
Документи.
Ні, ви можете встановити?
Якщо немає документів, тоді ми викликаємо поліцейських і ми
Викликаємо поліцію і встановлюємо.
Ви можете встановити мою особу?
складаємо. Не можу.
Не можете.
Ну, де я встановлю, бачите?
Угу. Не можете.
Не можу. Якщо у вас при собі немає документів, я не можу встановити вашу особу.
Не знаєте, хто я? Я вам кажу, я Віктор Борисович Савицький. Ви можете перевірити?
Мені потрібні документи.
Перевірити можете?
Не можу.
Викликайте поліцію.
Немає питань.
Викликайте, да, нехай встановлюють.
Поліція встановить вашу особу, але за те, що у вас при собі немає військово-облікового документу, за це будемо складати адміністративний протокол, штраф від вісімнадцяти до двадцяти.
Конечно. Не лякайте мене.